Олександр Хара доєднується до нашого ефіру, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Вітання вам. Доброго дня, пане Олександре. Отже, насправді зрозуміло, що всі країни, нам би хотілося точно в це вірити, власне, що всі країни зацікавлені в тому, щоб війна в Україні завершилася якомога швидше. Ми бачимо, що країни нам допомагають. Питання членства України в НАТО цього року і сьогодні-завтра ми будемо чути перемовини. Мова буде йти саме про членство України в НАТО, тому що наразі є кілька важливих позицій і кілька різних думок стосовно цього.
Безумовно, це для України ключовий момент. Ми розуміємо, що не можемо стати членами НАТО завтра чи післязавтра, але ми хочемо отримати чіткий сигнал не просто про відкриті двері, бо насправді двері НАТО не можуть бути закриті ані для України, ані будь-для якої іншої країни, оскільки це закладено власне в цінності і в правила цієї організації. Нам потрібно розпочати процес. І, власне, ви почали з цитування, значить, допису нашого президента. Він абсолютно легітимно обурюється тим, що без України обговорюється це формулювання, і навіть питання майбутнього запрошення в Україну, не початок самого процесу вступу, а запрошення як такого, і там ще є якісь умови. Звичайно, що Україну це не влаштовує, це просто, ну, якщо так метафорично, що НАТО каже, так, ми будемо вам допомагати, але ви будете там з іншої сторони муру і не, значить, ми в наш замок, в нашу фортецю ми вас запустимо при певних, точніше, почнемо запрошувати при певних умовах, навіть не запущимо. І, звичайно, що це для українців є абсолютно неприпустимим, і, звичайно, що це є неприйнятним для більшості наших сусідів східного флангу, які розуміють, що ми воюємо не лише за свою свободу і безпеку, але також і за їх безпеку і свободу. І, власне, зараз йдуть перемовини. Вранці розмовляли дипломати, щоб остаточно узгодити текст. Наскільки я розумію, остаточного формулювання немає. Сподіваюся, що такий критичний допис президента України і потім його участь, вони дещо змінять формулювання і таке, яке буде прийнятно для української влади, української спільноти, ну і українського народу.
Дивіться, ми зараз от ведемо же ж певні підрахунки в засобах масової інформації, журналісти всі, скільки, і в тому числі в Офісі президента, скільки країн формалізували свою підтримку за допомогою цих декларацій про членство України в НАТО. І на даний момент виходить так, що формалізовано 23 плюс одна Туреччина. Ердоган зробив однозначну заяву. Він вважає, що місце України в НАТО. І це насправді переломний величезний момент, який відбувся кілька днів тому. Тепер залишилося лише ухвалити політичні рішення в основному головним гравцям. Розуміємо, що там є принцип консенсусу, але головні гравці – Сполучені Штати Америки і і Німеччина в основному, так, ну ще Франція. Зараз цікава історія розгортається на сторінках західної преси, особливо американських видань, з приводу того, що ані від Кірбі, ані від Саллівана, ані від Блінкена ми не чуємо того, що є якесь заперечення від Білого дому. Ми читаємо в основному про те, що є якась особиста позиція Джозефа Байдена. От ви вірите в якусь особисту позицію Джозефа Байдена?
Ну, не зовсім. Ви знаєте, тут питання, ну, напевно, в іншому стратегічних розрахунках і тих побоюваннях, які є в голові, передусім, людей, які ви перелічили. Хоча, скажімо так, пана Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, я б взяв би окремо. Це один з найбільш таких яструбів цієї адміністрації, який фактично постійно її штовхає давати Україні більше і допомагати Україні більше. Джейк Салліван є, власне, тією людиною, яка, дякуючи самообмеженням в його голові, він фактично, ну, постійно діяв з запізненнями. Звичайно, Джозефу Байдену не хочеться ескалації з Російською Федерацією, розширення конфлікту поза межі України, тим паче застосування ядерної зброї Російською Федерацією. Ці нюанси є. Звичайно, що Україна не готова з точки зору там політичних реформ, значить, контролю суспільства над сектором безпеки і оборони і інших речей. Але ніхто не каже, що ми вдаємо із себе, що ми готові і що ми хочемо завтра вступити. Наш найголовніший момент, щоб визнали, що ми станемо членом НАТО і почали цей процес. А коли він завершиться, для України абсолютно нормально ми сприймаємо, що це буде по завершенню війни. Звичайно, зрозуміло, що не може бути такої ситуації, коли частина території окупована, ми вступаємо в НАТО, і тоді де-факто НАТО буде у состоянні війни. Хоча насправді п'ята стаття Вашингтонського договору, її не можна читати як автоматичний вступ всіх країн у війну, якщо напали на одну з членів. Тобто там так не написано насправді. Ось тому я думаю, що це сформована думка, власне, передусім паном Салліваном. Є скепсис у пана Олафа Шольца, і у нього теж такий же є радник, дуже, який любив Росію. На початку казав, що треба думати не про ту зброю, яку надається Україні, а які відносини будуть у Німеччини і у європейців після війни. Зараз він, звичайно, такі речі, такі дурниці не каже, але зрозуміло, що з його голови це русофільство і всі ці самообмеження нікуди не ділися. Тому я сподіваюся, що тиск наших друзів, поляків, балтійців, румунів, Північної Європи, ну, де за великим рахунком і Франція доволі сильно змінила свою позицію. У 2008 році, власне, Франція і Німеччина заблокували надання плану дій щодо членства в НАТО Україні і Грузії. Тому Час ще є. Я сподіваюся, що переломлять, оскільки за великим рахунком, знаєте, якщо не дивитися на конкретний цей саміт, для Джозефа Байдена успіх України – це буде його зовнішня політична спадщина. Оскільки на інших фронтах, по-перше, ну, були проколи певні, починаючи з Російської Федерації, не вдалося запаркувати її. Афганістан правильно зробили, але так, як зробили, звичайно, воно мало негативні наслідки. І за великим рахунком такої війни не було на, скажімо так, в останній історії. Тому це шанс проявитися. І, звичайно, що Україна в НАТО – це фактично убезпечення всієї Європи в майбутньому. Бо Україна в сірій зоні – це не лише проблеми наші з вами, як громадян України, це проблеми східного флангу і постійної загрози, в тому числі ядерного конфлікту між сторонами. Якщо Росія не матиме можливості розширюватися на захід, окуповуючи території чи фактично тримаючи там якісь кишенькові уряди, як, наприклад, в тій ж самій Білорусі, то тоді вони займуться іншими речами, напевно, почнуть свої сараї розчищати.
Насправді, от незважаючи на це, пане Олександре, що ви сказали, і незважаючи на те, що Україна є зараз реальним щитом і не дає, так, і вірніше стримує цю агресію Російської Федерації, і ми вже бачимо певні кроки стосовно Швеції і цих перемовин між Швецією та Туреччиною, що все ж таки очевидно, що Швеція скоро зможе стати також повноправним членом Альянсу. Але пересторога є, війна триває, небезпека є, загрози підірвати Запорізьку атомну електростанцію також є, і Єнс Столтенберг також про це каже. І, власне, цитата пана Зеленського про те, що відсутність готовності запросити Україну в НАТО буде для Росії мотивацією надалі продовжувати свій терор. Тому що світ та Європа фактично проковтнули те, що сталося під час підриву Каховської ГЕС. Те, що може відбутися далі, ми ще не знаємо, але наша розвідка каже, що, власне, Запорізька АЕС може вибухнути будь-коли. І ось ці неготовність, власне, і НАТО, це є такою собі мотивацією, прикладом для Росії знову рухатися далі і запрошувати свої війська на територію країни і так далі. Тому що відповіді немає. Виходить так.
Ні, безумовно, власне, ми про це і кажемо, що 2008 рік фактично таке слабке рішення блокування вступу України і Грузії в НАТО, воно стало запрошенням Росії до агресії проти Грузії буквально 4 місяці після того, ну і в 2014 році вже проти нас. Я абсолютно погоджуюся, що в думці Путіна, якщо є таке, ну, не скажімо так, небажання чи страх, передусім американців, зробити такий крок, це означає, що стратегія Путіна Тривалої перспективи, вона спрацьовує. Тобто заморожений конфлікт Грузії, він унеможливлює вступ Грузії в НАТО. Або, наприклад, то ж саме можна казати і про Молдову з Придністров'ям. То це означає, Путін робить все правильно. Це ну, там байдуже, що зараз не дуже щось виходить, але Росія зробить паузу і потім піднабере сили і знов-таки піде для того, щоб остаточно вирішити українське питання. Тому я абсолютно погоджуюсь, такий сигнал, слабка мова в фінальному документі. Я сподіваюся, що наша критика буде передчасною і врешті-решт буде знайдена правильну формулу. Але ця риторика, вона буде просто історичною помилкою, такою ж, як і в 2008 році з Бухарестським цим самітом, а також в 94-му з Будапештським меморандумом, де нам дали запевнення, і фактично всі ці запевнення залишилися на папері. Ми продовжуємо фактично 2926 днів старої війни, плюс 503 чи скільки вже цієї війни. Звичайно, що треба виправляти помилки і не робити таких помилок, оскільки це питання знов-таки не лише про Україну, не лише про Балтію. Як дивиться на цей конфлікт і взагалі на нерішучість, передусім Сполучених Штатів, китайці? Звичайно, що вони досліджують, яким чином світ західний буде реагувати на можливе захоплення Тайваню. І якщо вони побачать, що фактично ядерні погрози спрацьовують, якщо заморожені конфлікти чи такі незаконні анексії спрацьовують, то чому не вдатися до таких інструментів? Хочу нагадати вам, що буквально за кілька останніх років китайці наростили до понад 300 ядерних боєзарядів з 200, здається, там 20, які було. Тобто вони нарощують звичайні озброєння, нарощують ядерне озброєння для того, щоб бути здатними, ну, принаймні, починаючи з 2027 року, силою захопити Тайвань. І те, що відбувається зараз в Україні і з Україною, це не лише про нас, не лише про європейську архітектуру безпеки на майбутнє, це і про Індо-Тихоокеанський регіон, і, ну, за великим рахунком, можливість ядерного конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм.
Пане Олександре, ми вам вдячні надзвичайно за коментар.
Дякуємо.
Це Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, був з нами на прямому зв'язку.